Всім привітки! Добрий, добрий, добрий день. Я буду знімати сьогодні відео, як ви думаєте, про що? Пишіть у коментарях, я буду ждати вашу відповідь. Я знімаю відео про базу і комнату. Це одне і те саме, ну просто база це база, там де всякі там, ну, типа, всяка така штука, що типа комната таке. І дом. Це база і дом. І, короче, і буду знімати про комнату. Комната це коли там ліжечко, всяке таке, знаєте, припаси ще в ящиках. У мене немає ящиків, ну нічого. Так що, я зараз вам показую лице, я не буду вам показувати своє, щоб ви знали, щоб ви думали, хто я, і думали, яке в мене лице. Так що я включаю фонарика. Це фонарик, не бійтесь. Так що, отак дивіться. Ну, це перша комната, я про нього запишу чуть-чуть пізніше. Оце моя комната, дивіться. Тут лего, яке я збирала, далі кубики Рубіки, далі якісь там документи, оце, бачите, це документи. Далі це підручники, дивіться, скільки там підручників. Далі зошити, пінал, це мій телефон, кстати. Дивіться, ви просто подивіться, яку мені наклейку подарили. Це наклейка чупа-чупс. Ну, її не видно, але я зараз так роблю. А може, без фонарика? О, без фонарика погано. Дивіться, така наклейка чупа-чупс мені подарили. Далі дві подушки. Ось така велика, це песик. І лапка. Так, я сюди йду. Далі. Отут в мене телефон стоїть. Знаєте, що тут? От як ви думаєте? Дивіться, я вам так покажу, як ви думаєте, це ще з прошлого року. Це, мабуть, не з прошлого, а ще з 23-го. Ви просто подивіться, вони сушені. Може, їх можна їсти? А то хто знає. Дивіться просто, скільки в мене їх багато. У мене чому така камера красива? Дуже прикольно. Кстати, цю лапку мені подарив Святий Миколай. Це вже коли останній день він приходив. Це мені купила бабушка на завершення 4 класу. Да, я зараз в 5 класі, мені 10 років. Кстати, це мій крем для лиця, для рук. Дальше, отакі вікна. Ну, тут, типу, бачите, ой, телефон впав. Тут бачите таке пространство. Бачите, бачите? Таке пространство. Це спеціально, щоб заходило повітря, щоб не відкривати вікно так. Далі воно так відкривається, бачите? Відсовується. І так же само закривається. Воно впало, ё-моё, ребят, подождіть, будь ласка. Я поки буду коментувати, но мені прийдеться чинити лежа. Кстати, я лежу, да, мені по кайфу.
А хто з вас ще що робить? Типа, от мене зараз канікули, мені дуже хорошо. Ми вже 31 березня виходимо в школу. Я вже буду дуже рада, бо сьогодні тільки вівторок, бачите, я вже закрила. Вівторок, а я хочу вже в школу. Далі це стіл, і тут дивіться, таке воно типу згинається. Дуже прикольно. Кстати, отут документи всякі, це книжечки, блокнотики, всякі документи тут. І, кстати, я не знаю, чи вам можна розказувати, чи ви не будете спойлерити. Ну, це папка з документами. Тут паспорт і ключ від машини. Зараз вам покажу всі ключі від машини.
І не вздумайте близько підходить до мого чоловіка.
Таке. Ладно, я шучу. Я просто хотіла, щоб ви такі, типу, «О, в неї є ключ від машини, ё-моё! Оце да!» Ну, так що, да. Типа я зробила просто. А ё-моё, де воно? Ё-моё, все попадало. Ну що це таке робиться? Коротше, тут є така міні-кухня, є такий столик, що коли виходиш туди, ну, типа там ходиш, гуляєш, то сюди можна щось поставити. Оце двері розові, а це двері теж. Оці, ці двері. Кстати, я зараз так хорошенько лежу, мені так хорошо. Ну, мені прийдеться вставати і лізти в цю комнату. Я зараз вам покажу, чого я боюсь в нього залазити, бо. Зараз побачите. Дивіться. Я вже залізла, да? Я зараз в своєму костюмчику любимому. Дивіться, які в мене ножки. Це мої ножки. Дивіться, я зараз просто виключаю фонарик і подивіться, як тут темно. Тут світильник, вообще, ну, це типа лампочка. Вона взагалі не робить. Я тільки з фонариком сюди заходжу. От ви просто-просто подивіться. Я зараз в нього залажу. Яка вона? Ну, це теж міні-комната, але я не можу в нього встати. А ё-моё, я застряла. Ой, дивіться, така вона. Дуже прикольно. Дивіться, це стіл. Дивіться. Стіл, стіл, комната. Стіл, комната. Стіл, комната. Як таке може бути? От скажіть мені. Скажіть, будь ласка, я ще до сих пор не можу повірити. Ну, коротше, це вход для мого собаки. Ну, і якщо він хоче до мене, то він заходить до мене. Це дивіться, тут тінь. Я не знаю, чи вам її видно, але в мене. О, дивіться, дивіться, дивіться. Бачите? Тінь. Бачите, які тут вікна? Ну, це, коротше, так і має бути. Ось до цей фонарик, який ніфіга не світить. Оце зараз, бачите, оце? Оце ось до. Оце світить зараз мій фонарик з телефона. Дивіться, я просто закриваю. І все. Ой, <laughs> подивіться, яким кольором стало. Це кров. Це кров моя. Ё-моё, він ще, коротше, на такі гаючки, і він, ну як не гаючки, а на такі штучки, і він взагалі відпадає. Кстати, він такий завернутий. Бачите?
Він такий завернутий, дуже прикольний. Він ще отут жовтим закривається. Дивіться, жовтим, бачите? Він типа шатається ще й. І знаєте, що я дивлюся? Я дивлюся «Скажені сусіди». Дуже прикольне, ну як можна сказати, прикольний фільм. Ви просто, от, у кого є телек, телефон, там планшет, ноутбук, ви просто такі пишіть «Скажені сусіди», там сезон 2, серія 14. І от просто буде. От ви просто от напишіть в поиску, і воно вам виб'є. Коротше, ребят, мені вже треба закінчувати відео. Так що я зараз вам ще раз показую, ви в коментарях пишете, чи красива моя комната. Так що я зараз її отак беру. Отак, дивіться. Отут, таке отут. Може, я щось не встигла ще зняти, ви мені пишіть в коментарях. Кстати, я хотіла ще вам розказати. Тут такий пол, дивіться, тут тонке, бачите, тут же пол. Зараз вам покажу. Тут коврик, а це пол. Бачите, вже там. І, коротше, отут ще плюс отаке, типа покривало, і воно дуже тепле. Я, коротше, коли сьогодні ночі тут спала, тут було дуже жарко. Я вже думаю, що я буду в цій частині спати, бачите, отут є ламінат. А тут просто тепло, гаряче, просто ще плюс батарея там. А там батарея реально є. Ну, там тюля є, коротше, там є батарея. Там дуже сильно було жарко. Я буду тут зараз спати, але я надіюсь, що тут поміщусь. Я зараз ще плюс принесу покривало, яке я під низ застелю. Ну, таке, мабуть, тонке-тонке. І буду тут, мабуть, вже спати. Я думаю, що мені тут буде прекрасно спати. Я не знаю, ребят. Пишіть мені в коментарях, де мені ще спати. Я думаю, що я буду тут спати. Кстати, ребят, зараз ще одне відео вийде про обзор моїх нових часів. Так що ждіть. Через пару минут подождіть, напишіть мені в коментарях. І, кстати, заходьте на мій Telegram-канал Носок. Пишіть «Носок» з такими носками, типа. І, короче, заходьте і дивіться, там прекрасний канал, описання є, все хорошо. От на такі часи зараз вийде обзор. Це типу як Apple Watch, ті ультра. Ну, ультра, поняла такі. Я зараз на них зніму і тут просто ремінець покажу. Ну все, короче, все в следующее відео. Ну і всім я дякую за просмотр мого відео. Я всім вдячна. Всім гарного дня, чи навіть вечора вже можна сказати. Ну, зараз вже 4 часа буде. Я вам желаю удачі, миру, спокою. Всім дякую за просмотр. Всім пока-пока. Ждіть моє нове відео. Всім пока-пока. Пока.